Всім доброго дня. Значить, виконали замовлення Sprinter 906. Супорта всі 4 були заклинивші. Ну, з цілими поршнями. Значить, поміняли з них ремкомплекти, манжети, пильники. Поршня залишили старі. Вони в чудовому стані. Значить, повисверлювали штуцера прокачки там парочку. Почистили по направляйкам. І по заднім направляючим переточили під оригінальний розмір, де місце кріплення. А сама направляюча ремонтного розміру збільшеного. Там стандартна, по-моєму, йде 10 мм, а ми виточили, зробили на 10,8 чи 10, да, по-моєму, 10,8. Значить, колишній власник, це куплені супорта з розборки. Колишній власник посверлили отвори, поставили пружинки на цих супортах. Зараз вони вже не потрібні, тому що у нас там вже все в нормі. Тобто супорта скручені, ніде нічого не підклинює, не закушує. Це головне. От фінальний вид цих супортів. Замовник попросив зробити логотипи. У нього там гарні диски литі, щоб воно було видно, що воно все відреставровано і виглядає гарно. Все, кому що цікаво. До речі, ці супорта ще підходять на крафтер. Ну, от тільки модель я не пам'ятаю крафтера. А так, якщо треба комусь на такі автомобілі, звертайтесь, допоможемо з реставрацією, зробимо. Будуть як новенькі, навіть краще.